Вже не один раз стикаюсь з твердженням, що RX 5700 XT це в нас конкурент 2060 RTX. Навіть не супер. Ну звідки така зверхність до карт AMD? Дякую, що вже Ryzen перестали обсирати. Пам'ятаєте ті часи? А зараз ти що, процесори Ryzen, ну це топ. Вони навіть шлак відвертий випускають, ну типу там 4500 і Ryzen, 5500, 8400, ну коротше, в них багато шлаку. І ніхто нічого не каже. Хоча там кеш порізаний в 2, а то й в 4 рази у випадку з 4500. Тож до AMD є питання, але до відеокарт, ну я не знаю, я їх не бачу, чесно кажучи. Так, на початку у карт AMD, коли в них вийшла оця нова архітектура RDNA десь в 2019 році, в них були проблеми з драйверами. Вони були не масові, прям у всіх. Так, їх було багато. Але через рік-півтора їх вже пофіксили. Все нормально працює. У людей залишилась оця от згадка, що RX – це карти дешеві, гарячі, коротше, слабенькі. Одразу хочу зазначити, що я не фанат Intel або Ryzen, або Nvidia, або AMD. Ну, коротше, мені по барабану взагалі. Якщо ціна відповідає якості і продуктивності, то я це купую. Якщо ні, то я це не купую. Тобто в мене з останніх відеокарт 4 там були і дві такі, дві такі. Ну, тобто Nvidia і AMD. По процесорам так само. В мене були і Ryzen, і зараз стоїть, і Intel були, навіть Xeon були. Так що я стараюсь дивитись об'єктивно. Це обидві мої карти особисті, тому в мене немає мети обісрати одну, іншу там розхвалити. Навпаки, я хочу показати, що RX 5700 XT це по продуктивності дуже схожа до RTX 3060, но ніяк не до RTX 2060, тому що таких от блогерів не дивляться люди і думають, що не треба його купувати, бо це там RTX 2060. Ну але ж це не так, це відверто. І зараз ми в тестах подивимось. Давайте швиденько по характеристикам. RTX 3060 в мене ще першої ревізії, побудована на 8-нанометровому техпроцесі, має 192-бітну шину та 12 ГБ відеопам'яті. На відміну від 8-гігової версії, у якої ще й шина порізана до 128 біт, через що пропускна здатність пам'яті падає взагалі до 240 ГБ на секунду. RX 5700 XT це була топова карта на новій архітектурі RDNA, так як RX 5800 так і не побачила світ. Має 7-нанометровий техпроцес, 8 ГБ GDDR6 пам'яті та шину 256 біт, що дозволяє працювати пам'яті зі швидкістю 448 Гбіт на секунду. Не дивіться на частоти ядра, вони вказані для референсних карт, у кожного вендора вони будуть відрізнятись, бо різне охолодження, відповідно і Power Limit.
Тож, у RX швидша пам'ять, але у RTX 3060 є 28 RT ядер та 112 тензорних. Для робочих задач вона буде трошки краще, але давайте відверто, хто буде купувати собі для блендера або там для рендеру 4К відео RTX 3060? Ну, це навряд чи. Скоріш за все, людина собі візьме 3080, 4080 або 90. Якщо коротко, то цифра 60 це означає для ігор FullHD, 70 це для ігор в Quad HD, 80 або 90 це вже для професійних задач, для робочих станцій або для 4К геймінгу. 50 це, ну, взагалі для онлайн-ігор, там і лінії PCI Express порізані. Коротше, ну, то таке для мультимедіа і для онлайн-ігор, Dota, CS, щось таке. У AMD, до речі, так само, там 7600, 7700, 7800, 7900. Запис я робив на Bandicam з високим бітрейтом, ну, тобто докиньте пару кадрів до продуктивності. Жодних апскейлів я не використовував, окрім Stalker 2, звісно, там FSR або DLSS був на якість. Все решта в нативному FullHD, на високих або на ультраналаштуваннях пресетом. Я нічого вручну не підкручував, окрім кіберпанку, тому що там автоматично апскейли вмикаються, тому я їх вимикав. І якщо ви подумали, що вже впираємось в процесор, то ні. Бо якщо зменшити масштабування до 70%, то побачимо, що процесор може побудувати на 20% більше, ніж промальовує карта. Але так, в ЦП-інтенсивних іграх bottleneck вже близько.
Так само і Кіберпанк, ну ідентичний результат, але якщо скинути до 900p або навіть 720p, карти навантажені на 100%, а FPS росте до 115. Так що процесор справляється. Єдина для мене різниця, яка дійсно порадувала, так це не те, що в Stalker 3060 на 15% швидше, а те, що з DLSS в цій грі картинка набагато краще. Ну і плюс це Ray tracing, але і карта на 3000 дорожча.